Квартира-студія на вулиці Стороженка. Невеличка, але затишна, з ремонтом. Перший поверх, вікна з гратами, вікно виходить в дворик. Диван розкладається, як двохспальне ліжко, єврокнижка. На опалення тут електричний конвектор, є лічильник. З техніки холодильник з морозильною камерою, мікрохвильова піч, електрочайник, варочна поверхня, пралка, витяжка. І тут окремо санвузол. Душова кабінка, туалет. На гарячу воду є бойлер. Вхідні двері хороші. Тут ще є така прихожа. Для речей є комод ось такий на шухлядки. Також в дивані є велика ніша на постіль.